У Славутському районі реформувати систему охорони здоров'я розпочали 3 роки тому. За цей час реорганізували низку дільничних лікарень. Зекономлені кошти спрямували на покращення матеріальної бази. В окремих колишніх дільничних лікарнях відкрили терапевтичні відділення. Кількість стаціонарних ліжок протягом 3 років зменшилась на чотири десятка, але всі хворі, котрі потребували лікування, його отримали. Причому послуги стали якіснішими, кажуть славутські ескулапи.
Ми отримали рентгенівський апарат сучасний, дозволяє перелік і якість покращити і збільшити можливості. Ми маємо сьогодні все обладнання для функціональної діагностики, це дозволяє встановлювати функціональний діагноз. Якщо ми сьогодні широко використовуємо лапароскопічну хірургію в практиці своїй, то терміни перебування таких хворих значно зменшуються. Якщо ми сьогоднішній день маємо можливість застосовувати тромболітичну терапію, знову ж таки зменшується термін перебування таких пацієнтів.
Лабораторія Славутської центральної районної лікарні обладнана сучасним устаткуванням, що дозволяє якісно і швидше робити дослідження.
Ми придбали гематологічний аналізатор, який дає змогу проводити гематологічні дослідження дуже швидко. Також аналізатор електролітів для реанімації, коли йде інфузійна терапія. Аналізатор глюкози допомагає дуже швидко визначити глюкозу на протязі 30 секунд. Двохканальний коагулометр для дослідження системи гемостазу.
Аналізатор, який дозволяє визначати глікозильований гемоглобін крові. Інформація дуже цікава для наших ендокринологів і для хворих, які хворіють цукровим діабетом.
Ще один напрямок реформування охорони здоров'я передбачає перехід традиційної досі системи надання медичної допомоги на засади сімейної медицини. Від початку року запрацював Славутський центр первинної медико-санітарної допомоги. До його складу увійшли 9 амбулаторій загальної практики сімейної медицини у селах та 3 амбулаторії у Славуті. Терапевти і педіатри після проходження відповідної перепідготовки здобували фах сімейного лікаря. Іван Дубіняк працював військовим лікарем, пізніше терапевтом, а тепер сімейним лікарем.
Приходиться приймати не тільки доросле населення, а й підлітків, дітей, всіх оглядати. Тобто навантаження більші стали, ніж були. Ну, в принципі, реформи вважаю, що вони правильні і вони повинні бути. І згодом і ми самі привикнемо, і люди привикають вже до нас, що сімейний лікар – це вже є сімейний лікар.
Славутський центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує майже 70 тисяч осіб. Медичну допомогу надають 47 лікарів.
Впроваджується так званий маршрут пацієнта. Тобто спочатку пацієнт попадає до сімейного лікаря або поки до дільничого терапевта чи педіатра, потім з направленням він попадає до лікаря-спеціаліста, який проводить консультування, дає свої рекомендації, призначення, і хворий вертається назад до сімейного лікаря, який вже далі веде пацієнта.
До 2020 року Україна повністю буде забезпечена підготовленими сімейними лікарями, прогнозують у профільному міністерстві, за рахунок випускників медичних вузів і перекваліфікації діючих лікарів вузької спеціалізації. У Славутському районі цього досягти планують раніше встановленого терміну.